А що це за томатіна така? З таким запитанням ти заглянув до нас, вгадали? Окей, з задоволенням представляємось. Ми знаємо, перше, що викликає інтерес в ресторані, це меню. Отже, що там цікавенького? Наша любов і гордість – це наші салати та паста. Основа – це свіже листя салату або паста з твердих сортів пшениці. А далі десятки варіантів з куркою, лососем, креветками, мідіями, прошуто і іншими смаколиками. Обирай наші салати або складай на свій смак. У нас немає мікрохвильовок, ми не розігріваємо пасту, а готуємо її на сковорідках вок. Додаємо соус і постійно помішуємо, щоб вона була ідеально соковитою, ароматною та смачною. Немає мікрохвильовок, зате є тепан. Добре м'ясо любить тепан. Наше м'ясо добре, обсмажене на тепані з максимумом смаку та аромату. Воно відразу потрапляє на твою тарілку. І все, і нехай весь світ зачекає. Ну і наостанок, не забувай, що крім того маємо смачнющі сендвічі, супи та десерти, гідні інстаграму. Цікаво? Тоді не чекай, бери друзів та заходь в гості, адже правду кажуть, що краще один раз спробувати, ніж 100 разів почути. Здорова їжа – це смачно, здорова їжа – це модно. Томатіна, коли ти щасливий.